В прошлому році ми запланували відкриття нової тролейбусної лінії. В прошлому році ми запланували купити нові тролейбуси. І ось в цьому році все, що ми планували, ми виконали. Ми відкриваємо сьогодні нову тролейбусну лінію тут на вулиці Ковпака. Ми сьогодні запускаємо по цій лінії декілька нових тролейбусів. І хочу сказати, що це просто ми хочемо показати свою повагу до наших містян. Символічно ми робили все можливе, щоб нам вдалося запустити поки що в тестовому режимі, десь два тижні буде ходити ця, обслуговувати цей маршрут, дані тролейбуси, і буде працювати ця тролейбусна лінія, поки, лінія, поки що в тестовому. Але через, я думаю, два тижні вже буде, будуть всі іспити, всі дослідження, все буде проведено, встановлені відповідні знаки, все інше. Зараз все вже готово до цього. Е, працюємо, і найголовніше, що ми взяли для себе е, зобов'язання, обов'язок про те, що для того, щоб в День міста люди побачили наше відношення до нашого міста. Такий невеличкий подарунок нашому місту, нашій громаді. В День міста ми відкриваємо урочисто цю тролейбусну лінію, запускаємо нові тролейбуси. Я думаю, це такий маленький, але дуже важливий крок для добробуту, розвитку нашого міста. Ми будемо цю роботу не будемо припиняти, будемо все можливе робити, щоб, щоб в цьому році ми ще е, придбали оті шість, які у нас є сьогодні по тендеру і по плану. І в наступному році плануємо, як завжди, десять тролейбусів на рік.
Активісти.
Це буде нова конечна.
Ой, спасибо вам. Спасибо. Ми думали, тут так тут буде торжественно, що тут буде і оркестр, і це, не знали тільки наскільки. А пів сьомого дивлюся, вже тролейбуси стоять. Я зразу чоловіку, ой, кажу, обняла, спасибо. Як хорошо для нас, особливо для пенсіонерів. Спасибо вам.
Ви пам'ятаєте, ми планували і казали, що в наступному, в прошлому році казали.
Ну, я кажу, чоловік, мужик, він каже, сказав ето, і зробив.
А вот этих позовите.
А ні, вони сюди їдуть.
Спасибо.
Хозяин сказал, хозяин сделал.
Ви знаєте, це заслуга УКСа і Світлани Андріївни. До них, будь ласка, до них запитання. Наша була задача зробити тролею і пустити сюди тролейбуси. А всі по підготовці це Люди, які мер Світлана Андріївна, це да.
Депутат по данному округу.
Александр Николаевич дал отмашку весной строительства линии. Вообще-то по проекту э, троллейбусная линия должна быть закольцована на Белопольскую. Но так как там еще надо обследование моста делать, дополнительные деньги э, надо на реконструкцию моста, решили весной в Александра Николаевича решили закольцевать таким образом, пока как э, половина проекта.
Чтобы не терять время просто. Чтобы люди не ждали, уже получили услугу.
Да, чтобы не терять время, потому что тут люди в микрорайоне, тут мой округ, люди в микрорайоне очень нуждаются в транспорте, потому что с маршрутками, маршрутки как бы и не решают вопроса полностью, где-то процентов на шестьдесят, а если будет коммунальный транспорт, и льготчики, и пенсионеры смогут пользоваться, это практически решит э, транспортную проблему в этом микрорайоне. Хорошо бы, конечно, было и на Белопольскую, но это уже следующий этап. Я думаю, что миллиона четыре, часть денег э, пошло еще при строительстве дороги, потому что опоры э, ставились еще, и освещение делалось, и опоры по троллею ставилось, когда строили дорогу за счет субвенции из госбюджета.
Не відкривають, да?
А нашим бюджетом мы только, ну, делали вот это, натягивали линию, по сути.
То есть всего, всего четыре
Ну, думаю, миллиона четыре, да, если взять в общей сложности.
Егоровна. Заходите. Интервью не хотите?
Проведемо заселення повторно. Следующее. Питання. Следующий житловий мас- масив. Наступна зупинка — житловий масив. Тоже до
Яка наступна?
Житловий масив.
Називається Да, це ж смотри вже.
Третій, третій остановка. Вони в обе стороны одинаково называются и одинаково расположены.
А оце як називається оце? Перед пансіонатом.
Пансионат для ветеранов — это конечная.
А оце.
Тоже житловий масив. Э, э, шпиталь.
А, ось.
Шпиталь, обе стороны шпиталь. Последняя э, пансионат для ветеранов.
А там возле общежития не становиться, а? Висотки. Так а що, перед поворотом і за поворотом дві остановки підряд.
Три.
А?
Три поворота остановки. В одном направлении.
Ні, ну стара остановка перед возле стрілки Ковпака. Що далі?
Становиться і заводиться.